Всім привіт! Сьогодні у нас середа 01.24. Ну, я як завжди, знаєте, як то кажуть, сапожник без сапог. Всі городи поорані, а я тільки приїхав собі орати. Ну, не приїхав, виїхав. Отак виходить. Отакі позамерзали. Капець. Ну, орається. Глибина десь сантиметрів 20 є. Даже може і більше. Будемо пробувати. Перший проход. Не знаю, як він зараз буде, як впаде в ріллю. О, якось так. Собі город горається самий останній. Мезика завів. Все холодне. Температури ще нема, давлення воно на холостом. Просто жах, як то кажуть. Що, такий перший проходик є. Отвали чистенькі. Будемо пробувати, зараз трошки нагріється, морда укутана. Як він буде йти по релі. Крило переднє зняте. Зняв я його давно вже. Так що дивимося, не переключаємося. Далі буде цікавіше. Так, поки ми сходю перший. Ох, що там ззаді тріщить. Ну, їде. Заднє стекло замерзло, не видно, що там робиться. Ну, трактор їде, значить, що тут робить. Так, подивимося вместе з вами. Второй проход. Так, бомба. Бомба. І глибина є, і грудка менша. На краю, мабуть, щось було. Бомба. Зараз попробуємо второй і висадю вас в вікно на холод. Ну, і в кабіні не тепліше. Подивитись, як воно там виходить. Ну що, йдіть на вулицю.
Якось так. Все, всім удачі, всім мирного неба. А я працюю. Тут, мабуть, передній не докидав чуть-чуть.